Привіт, гангстери! О, це якось неформально. Привіт, друзі! Сьогодні я продовжую розбирати теми, які ви замовляли в нашому телеграм-каналі. Одне з замовлень було розказати про Definition of Ready та Definition of Done. Я подумав, а невже я про це ще не розповідав? Навіть пішов перевіряти і ніби ні, не розповідав. Тому сьогодні розкажу про це, бо тема супер цікава. А штука ця, особливо Definition of Ready, супер корисна. Тому натискаємо лайк, перевіряємо, чи підписані на канал, і погнали! Давайте почнемо з Definition of Done. Там все простіше. Уявимо собі наш улюблений приклад про ремонт. Ви замовили ремонт якоїсь кімнати, і вам телефонують будівельники і кажуть: та, все зроблено, приїжджай, ми все зробили, давай нам наші гроші. Ви приїжджаєте, дивитесь, а на ваш погляд ще не все дороблено, десь якісь там щілини є, десь щось не прибрано, десь якісь там откоси недороблені, взагалі якось брудно. І ви кажете: так, а що ви доробили? От тут цього нема, от тут ви не прибрали за собою, ви тут це не зробили. А вони кажуть: а ми робимо тільки це. В нашу роботу входило тільки то, що ми зробили. Типу, ми завершили, давай гроші, гроші давай. Така сама ситуація може відбутися і з будь-якою роботою. Та? Тому розумні люди придумали таку штуку, яка називається Definition of Done, тобто визначення завершеності. Це якби така домовленість між учасниками процесу, як має виглядати чи що собою має представляти завершена робота. Помилково Definition of Done порівнюють з acceptance критеріями. Типу, от у нас є критерії прийняття роботи, і це і є Definition of Done. Але це не так насправді. Та? Якщо перенесемося в наш IT-світ, наприклад, в User Story є acceptance критерії, тобто це функціонал, який має працювати якимось чином, і якщо він так працює, типу acceptance критерії виконані. Але це не обов'язково означає, що робота над сторією завершена. Тут можуть бути доволі багато технічних задач, які ще теж потрібно виконати, щоб вважати, що ця сторі завершена. Тому ми домовляємось з клієнтом перед початком проекту, ну, в кращому випадку, та, перед початком, в гіршому, коли ми стикаємось з проблемами. Що таке Definition of Done для нас? І Definition of Done може бути: всі acceptance критерії виконані, регресійне тестування завершене, юніт-тести прописані, технічна документація дороблена. Та? Тобто тут можуть бути доволі багато різних умов, які для нас будуть значити, що задача виконана. Не тільки acceptance критерії, та не тільки ми зробили якусь частину роботи, але не прибрали за собою, не видали нам якісь гарантії, інструкції тощо. Все, що від нас очікує клієнт по завершенню якогось функціоналу.
І Definition of Done може бути для user story, чи для релізу, чи для спринту. Наприклад, Definition of Done для спринта, всі сторі переведені в статус Done, і нема жодних багів в статусі Critical, які не пофікшені. Це може бути типовим Definition of Done для спринта. Але що потрібно, щоб перевести сторію в статус Done? Це вже Definition of Done для самої сторі. І в нас може бути, знову ж таки, acceptance критерії виконані, прописані юніт-тести, проапдейчена технічна документація. Або може бути якась інша умова, до якої ми домовимося з клієнтом. Definition of Done не може бути універсальним, на різних проєктах це будуть різні умови, в залежності від моделі енгейджменту з клієнтом та контракту з клієнтом, наших якихось персональних домовленостей з клієнтом, його очікувань тощо. Хто має зазначити Definition of Done? Як правило, це не бізнес-аналітик, та, як правило, це задача project менеджера, тому що все, що стосується процесів і домовленостей з клієнтом, перш за все, це Project Manager. Якщо це безпосередньо не стосується роботи по бізнес-аналізу, скажімо так, там би я вже сказав, що це відповідальність аналітика. Тобто Project Manager має зазначити Definition of Done для різних сутностей в нашому проєкті. Та, знову ж таки, це може бути сторіка, це може бути реліз, це може бути спринт, будь-що ще. І домовитись про це з клієнтом, повідомити всім про це, та, і от описати так званий Definition of Done для різних типів сутностей. Перейдемо до Definition of Ready. Definition of Ready – це значно більш цікава штука, і це вже задача бізнес-аналітики, як на мене. Що таке Definition of Ready? Definition of Ready – це перелік вимог чи критеріїв, яким user story, давайте на прикладі user story, тому що це найрозповсюдженіший, яким user story має відповідати, щоб бути взятою в розробку. Це наш контракт з командою, де ми кажемо, що бізнес-аналітик має довести story до такого-то стану, для того, щоб команда її могла заестімувати і взяти в спринт, почати розробку для неї. Для чого це потрібно? Коли в нас нема такого чіткого definition of ready, команді може здаватися, що вони розуміють story, і вони скажуть, та, нам все зрозуміло. Але коли починається розробка, виявляється, що не всі питання були проговорені, є якісь моменти, які вони вважають, що аналітик мав би прописати, є якісь неузгодженості, наприклад, може бути недопрацьований дизайн, який допрацьовується там вже ближче до старту розробки, і це вже інший estimate, або можуть бути якісь інші речі. Тому розумні і досвідчені бізнес-аналітики Випрацьовують з командою, знову ж таки, це важливо робити разом з командою, саме Definition of Ready, тобто набір критеріїв, до яких я, як бізнес-аналітик, маю довести цю сторю, чи ми разом її маємо довести до цього, щоб оцінити її і далі взяти в розробку. Погано, коли бізнес-аналітики відносяться до цього доволі формально. Вони беруть якийсь типовий Definition of Ready, аля всі acceptance критерії є, мокапи є, все відповідає інвесту, все зрозуміло, там все не викликає питань. Це дуже абстрактні категорії, які складно поміряти. Та насправді все всім зрозуміло, а насправді вона написана по інвесту. Хто це перевіряє? Це, як правило, ніхто не перевіряє. Тому я пропоную розпрацьовувати ці речі з командою разом і робити це після 3-4 ітерацій, які ви вже пропрацювали. Чому не відразу? Тому що відразу не буде зрозуміло, а чого, як правило, не вистачає. Та? От треба трошки попрацювати та зрозуміти, як аналітик пише ці вимоги, зрозуміти, як команда їх читає, які постійно виникають проблеми, чи які постійні запитання виникають, на які в аналітика немає відразу відповіді. І базуючись на цьому, ми можемо створити разом Definition of Ready. Можна тут зайняти позицію фасилітатора і просто запитувати, там, друзі, а що ви чекаєте от від сторіки, щоб ви могли дати чіткий estimate, і в нас було мінімум ризиків, що щось піде не так. Та вони скажуть, ну, мають бути всі вимоги. А що таке всі вимоги? Давайте подумаємо, що нам частіше не вистачає та в тих вимогах, які вже писав я до цього, в тих вимогах, з якими ви працювали. І от таким чином може от бути створений списочок речей, які бізнес-аналітик має перевірити та чи виявити перед тим, як принести сторію на Backlog Refinement, а також списочок речей, які команда обов'язково має пройти чи перевірити на рефайнменті перед тим, як оцінювати сторіку. Таким чином, у вас утвориться чек-ліст, і колись я придумав цю фішку і дуже їй гордий, що цей чек-ліст є частиною кожної user story, і цей чек-ліст ви маєте пройти на Backlog Refinement перед тим, як перейти до естімації. Що може входити в цей чек-ліст? Наприклад, такий показник, як нема відкритих питань від команди. Та? Це дуже чітко можна перевірити. Та? Чи є питання, які відкриті і на які ми ще не знаємо відповіді. І якщо питань нема, окей, чек, та? Одна галочка є. Друга галочка в мене була: дизайни мають бути фінальними. Та? Це теж такий момент, який дуже чітко можна перевірити. Тобто ми приносимо дизайни, якщо на них є все, що відповідає тим критеріям, які записані в сторіки, ми вважаємо, що вони фінальні, і тут можна теж якби їх і зафрізити та заморозити, зробити якийсь там експорт з фігми і приатачити до сторіки і сказати, що ми оцінюємо саме оцей дизайн. Третій момент, те, про що я раніше постійно забував перевірити, це історичні дані, historical data.
Коли ви працюєте з продуктом, який вже має якусь користувацьку базу, та і там вже є якісь реальні сутності, дуже важливо розуміти, як ми можемо або не можемо повпливати на історичні дані. Та, наприклад, я додаю нове поле в якійсь формі, а чи має це поле додатися в тих формах, які вже були заповнені раніше, та, або там в тих інвойсах, які були вже збережені. Чи має, чи ні. Та? І в нас чітко має бути це відповідь на це питання і зазначено це в acceptance критеріях, як впливає на історичні дані та чи інша сторі. Також дуже часто виникає питання з пермісіями, з дозволами, особливо якщо це якийсь складний продукт, де багато різних рівнів доступу, багато різних користувацьких ролей, і має бути чітко зрозуміло, для яких ролей, для яких пермісій ця сторія буде працювати, для яких вона не буде працювати. Та от це теж має чітко бути зрозуміло команді. Також, якщо в нашому продукті існують якісь інтеграції, чітко зазначити, чи ця сторіка якимось чином впливає на інтеграції або ні. Це все може зробити бізнес-аналітик перед тим, як принести сторіку на Backlog Refinement, і знаючи, що ми будемо перевіряти це як частину чек-ліста, я не можу про це не подбати, правильно? Це і для мене допомога. Також непогано включити до Definition of Ready якісь речі, які ми мали би проробити на самому Backlog Refinement. Я, як правило, включав наступні чекбокси, та, в цьому чек-лісті. Чи зрозумілі нам ефорти по фронтенду, чи зрозумілі нам ефорти по бекенду, чи зрозумілі нам ефорти по тестуванню. Тобто, по суті, нам потрібно проговорити ці речі. Та, ми з командою перед тим, як відмітити галочкою, маємо проговорити: окей, тут є якийсь фронтенд робота є. Що тут має бути зроблено? Команда, поговоріть між собою. Вони поговорили, зрозуміли, погодились, та окей, ми це таким чином бачимо. Та це не має бути якийсь там чіткий технічний дизайн, та, але просто обговорити, що, як вони бачать цю роботу з точки зору фронтенду, бекенда, тестування. Ще одна галочка може бути, чи є тут якісь суттєві інфраструктурні зміни або зміни в архітектурі, чи потрібно робити зміни в базі, наприклад. І коли ми все це проговорили, нам дуже просто перейти вже до естімації. Та от ми реально так і робили з командою, тобто в нас в кожній user story є цей чек-ліст, і перед тим, як ми на грумінгу чи на backlog refinement, блін, переходимо до естімації, ми маємо закрити всі ці галочки. Якщо щось з цього не закрито, ми не можемо естімувати, тому що в нас недостатньо даних. Це суттєво, дуже суттєво знизило ризики того, що в нас щось вилітало в спринті та під час розробки такого, що ми не очікували. Повністю цей ризик неможливо зняти, та, але він суттєво знизився. Це дуже круто працювало, я вам дуже раджу взяти для себе цю практику, розробіть свій Definition of Ready, та, але от цей момент з чек-лістом, мені здається, супер крута ідея. Я знову ж таки її гордий, і я, ну, більш ніж впевнений, якщо ви десь в когось побачите такі штуки, то вони це від мене взяли. Бо я ні в кого таке не бачив раніше. Ах.
Да. Ну, в принципі, напевно, все, та? Ну, це є Definition of Done і Definition of Ready. І те, і те має бути, і те, і те має бути десь там на початку. Хоча Definition of Done має бути от взагалі на самому початку. Definition of Ready я б радив розпрацювати через декілька спринтів, так, щоб ви побачили, якісь там є типові речі. Не забувайте, що в будь-який момент, коли ви розумієте, що нам чогось не вистачає в цьому Definition of Ready, щось воно якось не так працює, ми можемо це змінити, знову ж таки зібратися там командою, обговорити, додати якийсь пункт або щось забрати, бо воно, типу, ну, не використовується. Велике дякую тим, хто пише коментарі до блогів. Я всі читаю, на всі намагаюся відповідати, і, ну, це дуже приємно, тому заохочую вас переходити в коментарі, коментувати, висловлювати свої думки, свої підходи, ділитися якимись своїми речами. Це завжди дуже круто. Також ви можете підтримати нас на Buy Me a Coffee. Це сервіс, за допомогою якого ми збираємо долари, долари. Там в нас є доступ до деяких ексклюзивних матеріалів, ексклюзивних блогів, іноді навіть подкастів. Коротше, заходьте туди і підтримайте нас. І не забувайте шарити цей відеоблог у ваших соціальних мережах. Це дуже просто, вам це нічого не коштує, це декілька кліків, але для блогу, для розвитку цього проекту це велика справа. Тому особлива супер подяка людям, які репостять ці епізоди в своїх соціальних мережах. Ви круті. На цьому все. Гарного дня і побачимось в наступному блозі. Па-па!